По одну сторону Збруча Хмельницький, а по іншу сторону Збруча Галич. Але вона всім каже, що вона із Харкова. Тетяна Хоронжук, привітайте її!
Нижче. Добре. Не з...
Скажи їм щось, вони тебе чують.
Добре, зупинись вже, да, да, все. <laughs> Е, спасибо.
Поїхали? Поїхали.
Добрий вечір, Київ! Слухайте, питання. А хтось любить алітерацію?
Я.
Спасибо. Коротше, зараз ми трохи пошуршим, але е, літературно, е, трошки ось, лірично. Війду в образ щас. Лезом шкребти. А мікрофон, ох, скотина ти. Лезом шкребти, надірвати, не вишкребти. Всі інші, мов воші у нашім раю. Шукати вагомість у власних прогрішеннях, душити в собі всі потуги на блю, вати в вухах ми шукали, мов спокою, шемрання степів ти ковтав горілиць, шили собі шлюбне вбрання із пороху, хоругви вштрикали в шипи з патерлиць. Цятки і шурхоту за шибами шпиряли, я в себе тебе шпигувала до дна. Собі я тебе пришпандьорила штирями, щоби тебе у мене не вкрала війна. Намертво било в зашторних приміщеннях, штаблями шпарили вагони на схід. Я лезом шкребла, не могла тебе вишкребти. Ти лиш щось пиши, якщо в тебе приліт. Дякую.